Десантні війська завжди і справедливо вважалися армійською елітою. Юнаків, які бажали потрапити на службу в аеромобільні частини та стати високопрофесійними військовими, ніколи не бракувало. Когось з них вабила романтика неба, когось бажання працювати зі зброєю та військовою технікою, а декого довести свою міць, стійкість та волю, загартувати та подолати себе. За спиною героя нашої сьогоднішньої програми, молодшого сержанта Миколи Казюка, рік та місяць військової служби, з них півроку на посаді командира відділення. Юнак після закінчення університету потрапив служити у вісімдесятий окремий аеромобільний полк. Досить швидко він зрозумів, служба у ве де ве для нього, і підписав контракт. Чим приваблює сьогодні військова служба і чи легко бути молодшим командиром, хлопець поділився із нашими журналістами.
Я вже на посаді командира відділення більше половини року. Мені насправді це подобається. Подобається відповідати за людей, подобається чогось вчити. Приходять молоді військовослужбовці, вони нічого не знають, в них зелене поняття про армію, вони там багато собі чого намріють. Насправді зовсім не так. Якщо командир правильно зрозуміє бойову задачу і зможе довести до людей, то це від цього залежить більша частина успіху. І, ну, з різних є, є військовослужбовці з різних сімей, є з різними освітами, є з різних, ну, просто різного віку, і їм тяжко зрозуміти багато речей, які не це. І досить приємно, коли ти можеш їм пояснити, коли вони розуміють, коли від цього щось залежить, можна їх чимось заохочувати.
Міжнародні навчання рапід трайдент стали справжнім випробуванням для молодшого командира. Підрозділ Миколи Казюка було призначено в опозиційні сили. Десантникам, що примірили ролі та одяг умовних терористів, довелося виконати непросте завдання. Вони мали вступити в бій із переважаючими силами миротворців із Румунії та Польщі. Відмінне знання тактики, вміння влаштувати засідки, вести бій у лісі та керувати підлеглими допомогли Миколі із товаришами надовго стримати закордонних колег та зробити навчання реалістичними.
У нас були різні задачі, наприклад, ми всередині лісу ми заблоковували дороги, ставили намети свої, ставили дерев'яні загородження всякі, і коли приїжджали іноземці з різних країн, ми їх зупиняли і не пропускали, доки вони не заплатять нам певну ціну. Ну, от такого роду задачі були. Наприклад, також ремонтували дорогу, у нас був спеціальний одяг до цього всього. Вони приїжджали, коли вертались, ми так само зривали міни, ставили розтяжки різні, стріляли, закидували їх взривпакетами, димами різними. Ну, було дуже цікаво. Боєприпасів видавалось дуже багато, і можна було досхочу настрілятись, наговорити з ними, ну, по-англійськи, по-польськи.
Із захопленням юнак розповідає про навчання «Осінній циклон», яке відбулося цієї осені на Яворівщині.
Навчання було дуже цікаве, мені сподобалось більше навіть, ніж рапід трейнінг, тому що було залучено дуже велика кількість техніки.
Артилерії дуже багато, самохідні артилерійські установки, гради, урагани, шторм, вогнемети, системи ігли, ці тропи були використані. Дуже цікаво, дуже шумно, дуже багато всього було. Завдання нашого підрозділу було десантуватись по штурмовому. Займали позиції, відстрілювались, потім вертольоти прилітали назад, ну і ми практично просто відлітали. Так само підрозділи опускались, десантували за допомогою адаптера М один ФАЛО. Потрібно просто без ніяких страхуючих приладів, просто за рахунок своїх рук і ніг опускатись. Спочатку трошки тяжко, але під час практичних виконань просто набирається досвід, набирається впевненість і дуже, ну, цікаво так само.
Сьогодні за плечима Миколи Казюка чотирнадцять стрибків. Перший стрибок з парашутом, звісно, залишив найяскравіші спогади.
На даний час я маю чотирнадцять стрибків, вісім з парашутом, чотири по штурмовому і два спуску по адаптеру М один по фалу. Перший стрибок ніколи ні з чим не зрівняється, він незабутній, тому що наступні стрибки ти вже знаєш, чого очікувати, ти знаєш, що з тобою буде в повітрі, вже і адреналін не настільки такий. А на першому стрибку ти взагалі нічого не знаєш, тобі просто хочеться, просто висота, просто адреналін, ти стрибаєш і фактично повітря робить з тобою все, що хоче, не керовані переважно перші стрибки. І дуже воно класно.
У майбутньому Микола планує продовжувати службу у полку і радить іншим задуматись над можливістю вступити на контрактну службу.
Я вже служу рік і місяць і думаю, що в найближчому майбутньому буду продовжувати контракт, буду продовжувати службу в військовій частині цій, тому що насправді це у наш час це дуже добре. Зарплата дійсно висока. Цінують кожного військовослужбовця, який щось вміє, справді цінують, дають посади, дають звання. Пенсія в сорок п'ять років у наш час це теж зовсім непогано. І, в принципі, навіть молоді хлопці, які приходять, які ще от вибирають собі життєвий шлях, три тисячі гривень, три з половиною, вісімнадцять років без освіти, без нічого, це, мені здається, це дуже непогано. Можна допомагати батькам, можна допомагати всім, можна просто самому жити, бути ні від кого незалежним. І мені здається, що армія навіть для кожного хлопця, для молодого хлопця це дуже потрібна річ. Оскільки просто вийти на вулиці і подивитися, як ходять там похожі хлопці на дівчат, і стає трохи соромно за націю.
Микола Казюк знає, що вчинив вірно, обравши службу у крилатій піхоті. Сьогодні для хлопця життя у польових умовах, важка зброя, постійні фізичні навантаження та відповідальність за підлеглих сприймаються не як труднощі військового життя. Вони стали чинниками, що роблять життя яскравішим та мотивують до самовдосконалення.